Доброго ранку, ви дивитесь навчання крапка ком крапка ю а. Сьогодні ми поговоримо про співпрацю педагогічної академії та волонтерської організації «Корпус миру».
The administration, the teachers, students, and I were able to identify a need for clean drinking water here in the Pedagogical Academy.
Керівництво академії, вчителі, студенти і я вже, вже давно зрозуміли проблему вживання чистої питної води у нас в академії. Ми вирішили надіслати запит до відповідних інстанцій е, на отримання гранту з фонду, з фонду водної благодійності в Америці.
We were able to write a grant proposal that was accepted by an appropriate project, a water charity in America.
Ця система працює таким чином.
The system uses water's own pressure to push contaminated water through two filters to make it drinkable.
Забруднена вода проходить через два фільтри, що роблять воду придатною до споживання.
And because March twenty-second was World Water Day, we thought this was the perfect time to educate students on the new system, as well as educate them on the importance of preventing water pollution in the future.
Так як двадцять другого березня був Всесвітній день води, ми вирішили, що це був вдалий день для того, щоб наші студенти дізналися більше про систему водоочищення та запобігання забруднення води в Україні.
Ми провели тренінг щодо проблем забруднення води в Україні та в світі серед студентів нашої академії. Їм були запропоновані різні цікаві ігри та інсценування, мета яких була закликати студентів вживати чисту воду та не забруднювати її в майбутньому.
Тож на цьому все. А мені залишається вам нагадати, якщо ви хочете бути успішними, навчайтесь у педагогічній академії. До зустрічі в навчанні крапка ком крапка ю а.